Доброго ранку, дітки! Сьогодні пропоную зробити разом ранкову розминку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Піднімаємо ручки вгору, наче сонечко. Вийшло сонечко за хмарки, опускаємо через сторони ручки вниз. Вийшли дітки погуляти. Крокуємо. Ставимо ручки на пояс. Швидко, швидко пострибали. І хмаринку наздогнали, побігли. З неба крапають краплинки. Хлюп, хлюп, хлюп. По калюжі ходять ніжки. Туп, туп, туп. Ми хмаринку розганяємо. Ручки до сонечка простягаємо. Гладимо себе по голові. Всі малята молодці. Ловлять сонця промінці. Давайте будемо ловити промінчики сонячні. Знімаємо їх. Всі-всі промінчики. А тепер ще один. І кладемо собі в долоньку. Потримали. А тепер заховали в кишеньку. Молодці! У вас чудово все вийшло. А тепер пропоную зробити те ж саме, але трошки швидше. Вийшло сонечко за хмарки. Вийшли дітки погуляти. Швидко, швидко пострибали. І хмаринку наздогнали. Побігли. З неба крапають краплинки. Хлюп, хлюп, хлюп. По калюжі ходять ніжки. Туп, туп, туп. Хмаринки розганяємо. Ручки до сонечка простягаємо. Всі малята молодці. Ловлять сонця промінці.
Спробуємо спіймати всі промінчики. А тепер зловимо ще один і покладемо в долоньку, потримаємо і сховаємо у кишеньку. Чудово! Ви молодці! У вас дуже гарно вийшло. До побачення, до нових зустрічей!